Так, вітаємо всіх на каналі. Збираємо ми пилок, повісили ми двадцять п'ять пильцезборників. У нас, виходить, були ще старі апіси, ну, вони всім відомі. Тобто ми багато його не збираємо, цього пилку. Хочемо показати, сьогодні пройдемося, таке буде відео, якби <laughs> подивиться, кому цікаво. Це ми вже в день забирали, виходить. Ну, сьогодні слабший був принос. Це ми забрали в тих, хто приніс, щоб через верх не сипалось, ось забрали. Зараз будемо знімати далі. Покажемо, яка картина. Тобто, в кого буде мало, то ми в них вже забирали, так скажемо. Так вони ще сидять, але вже принос зменшився. У нас сьогодні... Яке число у нас сьогодні?
Десяте.
Ну, тут не, не багато. Ну, тут не забиралося. Тут, кстати, сім'я. Я заглядував, ще я не вирішив, що з нею зробити, щось з маткою. Ну, в, в, якби в середньому от така картина. Тут виходить триста-триста п'ятдесят грам. Оце так, коли набраний він. Ну, триста п'ятдесят, десь так, триста двадцять. Тому що я їх пере, переважував. Ці корзинки, кому цікаво, ми їх на, на ніч забираємо всі до хати. Кстати, відкриваємо, щоб вони залазили, якщо так кучно сидять. Ми їх забираємо, щоб роса не випадала, бо потім буде прилипати сюди пилок. Зранку встаємо, ну десь, я не знаю скільки, десь пів восьмого, да, їх розвішуємо, щоб бджоли не літають, хоча тепло.
Пів восьмого.
І все нормально виходить. Отак, видно, тут коричневий. У нас зараз цвіте, ну вже клен, мабуть, перецвів, тому що сьогодні вже трошки впав принос пилку. Клен перецвів. Ну, можливо, доцвітає, а так цвіте у нас алича, і то воно так жара, так швидко, мабуть, ще день-два і аличі буде капут. Це так для відома тим, хто, ну, в кого це вже все відцвіло, а в когось, можливо, ще не цвіло. Ну, яке число?
Десяте.
Десяте. Тобто, так, щоб розуміли, це у нас Хмельницька область, північ Хмельницької області, чуть не вжало. Сьогодні вони шабутні. В цілому, якби, пильцезборники висять, отак днем навіть ходиш, вечором, да, вже агресію трошки проявляють, якщо так сидять. А так, ну, не агресивні. Колись я пам'ятаю, що було набагато, якби, важко цей пилок збирати, бджоли дуже були агресивні, а це, в принципі, нормально ведуть себе, видно такі різні кольори. Кстати, якийсь салатовий появився, не було його.
Угу.
А так оце коричневий, це алича.
Коричневий, да, дивись, клена вже немає. Клен світлий, клена немає. Ще пару днів назад. Тобто з кожним днем починали ми збирати ще з верби. З кожним був він такий, ну, не жовтий, десь світлий. З кожним днем темніший, темніший, але вже, виходить, знов появляється десь жовтий. Зацвіте кульбаба, знову буде жовтий. Але, мабуть, як зацвіте кульбаба, то вже прийдеться їхати на ріпак. Ну, частина пасіки тут останеться. Можна сказати, навіть половина, напевно. Теж кому цікаво, можливо, будемо знімати. Неможливо, постараємося знімати. Просто, можливо, пишіть, що вам цікаво. Будемо вивозити, вже знайшли місце на ріпак. Так само на ріпак вивозимо. Ми знаємо, чиє поле. Якби говоримо з агрономом, але, так сказати, він нас не повідомляє про обробки. Бо більшість людям, ну, агрономам їм абсолютно все одно. То в нього робота, він тільки відповідає за роботу, а за ваших бджіл, тобто ви самі повинні якби цей процес все контролювати і дзвонити, питати, коли будуть обробляти, і вам все будуть говорити. Але, як правило, у нас ріпак обробляють, ну, нормальними препаратами. Тобто це все можна поінтересуватися, якщо є. Ну, треба мати знайому, так сказати, агронома. Ну, є таке менше, можливо, сімейка слабша. Е, до речі, сильні сім'ї кучкуються. Тобто, да, вони приносять трошки більше, але це більш так стресово проходить. Слабші сім'ї носять менше, але ви на льотку не побачите ніякої толкучки. Ну, тут взагалі щось мало. А, я тут міняв. Я тут забирав просто. Я думаю, щось не може бути. Тут гарна сім'я, до речі, глянемо. Ну да, тут гарна сім'я. Ось є повний вулик. На рахунок розширень сімей. Ще ми, ну, деякі робили, бо вже язики почали тягнути. Але в цілому, ну, якщо в нас так прикинути, двадцять п'ятого березня тільки так більш-менш налагодилась погода, і вони, матки, почали сіяти, да, зараз розплоду печатного, багато, все, але по суті бджола так швидко то не могла помінятися. Тому що двадцять один день ніхто не відміняв, чи там погода тепла, чи не тепла. Тобто воно так. Лети, пчолка.
Да, сьогодні вже зменшилось, видно, перецвітає. Це вже на очереді буде кульбаба, може зацвіте ще щось. І вже зменшується. Верба взагалі вже, мабуть, відцвіла, оця велика. Така верба, бо котики то, то вже давно. Ну, тут вже менше. Зараз підійдемо, постав паузу, ще до лежаків там є. Так, лежаки. Дивіться, е, ну тут така вона зелена всяка. Показую. Тобто пилку небагато. Вони або проносять через якісь щілини. Зараз покажу сімейку. В принципі, гарна сімейка. Сидять там за заставною. А пилку мало. У нас тут, як би так сказати, теж пильцева база не дуже сильна. Тут теж десь видно проносили. А, ні, тут я забирав. <laughs> Тут я забирав, ця сім'я добре носить. Теж, бачите, від сім'ї залежить. Є такі сім'ї, що висять, а носити, носити не хочуть. Ну, в середньому таке. Така темна, да? Тоже сім'я там гарна, а принос слабий. Да, принос падає. Ну, в принципі, вийшло. Скільки тут вийшло? Десь літрів, може, до дев'яти. Ну, в принципі, виходить, в сухого пилку, кому цікаво, десять літрів, якщо сухого пилку, там виходить сім кілограм. сім кілограм виходить з десяти літрів. От висушуємо, у нас сушка, теж кому цікаво, можемо зняти відео. Саморобна сушка, все працює вже дуже багато років. Ну, ми масово не збираємо, там це чисто весною, але в цілому вона працює, за недорого можна зробити. Тому що як купити заводську, да, це круто, класно, але це дуже дорого для, ну, якщо в когось бюджет, якби так, ограничений. Так що хотів сказати, виходить, якщо, наприклад, там кілограм дев'ять пилку сушиш, він втрачає десь до півтора кілограма. Ось так. Ну, в принципі, все. Показали вам таке відео. Що вам цікаво, сушку, бо так я не буду знімати, бо теж е, таке воно чи є сенс. Якщо комусь цікаво, можу зняти. Все, всім пока.